Друзі, всім привіт, ви на каналі RulGames, це новий відеоролик. І сьогодні я буду облаштовувати ось таку от українську хатинку у Minecraft. Ну а перед початком цього відео хочу попросити поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Ну а я починаю цей відеоролик. Друзі, для початку я хочу розставити факела, а саме один ось сюди, от, один сюди, один сюди, один сюди, один сюди, один сюди, а сюди повернемось пізніше. І тепер я розставлю ось тут от сундуки, ось так от. Три сундуки двійних, а ось сюди от я поставлю ось такі от бочки. Так, це я зробив. Факела я не прибираю, як бачите, ось все, що мені знадобиться для того, щоб облаштувати будинок. Давайте тоді я побудую піч. Так, я зараз побудую піч. Ось все, що мені знадобиться. Ну, як в селі раніше будували піч. Зараз я роблю все. Так, якось так. Сюди піч, сюди вогнище. Ось тут по бокам я його закриваю, ось так от закриваю. О, дивіться, як гарно вийшло. Ось так от. Спускаюсь, і я зроблю тут навіть дві пічки. Через те, що мені вистачає місця тут. Так, і тепер я можу дізнатись, куди я поставлю факела. А факела я поставлю один сюди, один кудись ось сюди, один сюди, один сюди. Давайте ось сюди, от, щоб було все гарно. І один можна навіть сюди ще поставити, щоб було гарне освітлення. Це я тепер все можу прибрати. Це я ось сюди прибираю. І тепер я беру верстак, ось ці речі я беру і розставлю їх кудись ось сюди. Давайте. Давайте ось сюди оце, сюди наковальня, ткацький станок, верстак. Ні, давайте ось так от верстак. Це от дещо включити. Ну, це от, а ні, ось це от ось сюди от. Я поставлю все ж таки, а це ось сюди. Навіть, ну, поміняю місце. Ось так от. Прикольно вийшло. І тепер ахалай-махалай. І, друзі, як ви вже могли подумати, я закінчив відеоролик. Ні! Я зараз буду робити ось таку от стежку, ну, тропинку ось таку от, до цих будинків. Як бачите, то я вже там зробив собі позначку, куди вести. Тобто ось так от я веду.
Isaac, what the fuck?
Друзі, і як ви бачите, я вже зробив стежку ось таку от. Ось така от вона, не дуже велика. Бо ось ця от стежка, вона більша. Ось ця от яка веде до поселення. Воно вже бачу дорогу, коротше. От це прибираю. І тепер я не буду закінчити ролик. Тому що ви тільки що вже побачили, що в мене в інвентарі лежать ось такі от речі. А це я буду зараз робити квітники. Ось такі от гарні біля будинку. Так от я все люком. Ось так от. Ой, навіщо я його зламав? Ось сюди от ось такі от великі я поставлю, ось сюди от мак. Ось сюди от ягоди поставлю. Куди я ще можу поставити? Так, а сюди от я зроблю вже дещо інше. Ну, теж тут все так розставляю. Так, по моїм задумкам, зараз воно повинно бути якось ось так. Так от, і все це закрите люком. Ось так от. Це я все закриваю люком, щоб нічого не бачили. Щоб, коротше, було гарно. А ось сюди от я хочу поставити піони. Ось так от вони закривають, звісно ж. А, ні, вікно не закривають, тому що вони закриють вікна. І ще я можу зробити ось тут от, ось такий от сад. Ось сюди от теж я ставлю. І знов закриваю все люком. Ось так от так. Це мені вже не потрібно усе. Переставлю ромашку. Все от, ось це от. О, гарно, до речі, вийшло. Щоб зробити ось такий от сад, як я тут зробив, він більше сюди личить. Тому ось такий от вийшов будинок. Так, інвентар я очищаю. Ось вам огляд маленький на будинок. Тобто раз піч, два піч. Ой. І що я зробив? А що я зробив? А як це я зробив? У мене питання. Добре, якийсь баг в Minecraft. То, ну, сюди я сідаю.
То сундуки, ось робоча зона, ось стежка, маленький сад, ось такий от квітник. Тепер я можу сказати, що я побудував українську хатинку в Minecraft. Друзі, тепер я можу сказати, що дякую вам за перегляд даного відео. Хочу ж попросити написати коментар, чи подобаються вам такі відео, де я будую ось такі от українські хатинки. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Рухами свого, it's me, во-го-го. Рухами свого, it's me, во-го-го.